Доброго дня, шановні гості, підписники мого каналу. У нас тут відео присвячене наступному дві тисячі двадцять четвертому року і конкретно присвячене такій темі, як весілля. Які дні найкращі для того, щоб грати весілля, які найгірші, а які такі плюс-мінус. І з урахуванням цієї інформації ви вже можете свої якісь дати виставляти. Звичайно, найкраще робити, розглядати дату весілля, якщо є карта народження нареченої, нареченого, і найкраще, якщо там навіть є не тільки день, але й час народження, як найточніший. Але навіть без цього ви можете вже подивитись на ось ці загальні дні, бо загальна погода і перебування різних планет у знаках, їхні аспекти, вони вже створюють певну атмосферу, тому що закладання карти весілля – це те саме, що закладання от карти покупки або, наприклад, придбання нерухомості, або народження дитини. Тобто це якийсь старт, якийсь початок, і як він піде, це залежить від того, які будуть у цей час на небі планети. Чи буде складним цей шлюб, чи буде він легким, чи буде він схильним до того, щоб змінювати партнерів. Тобто, якщо люди не дуже там високоморальні, то можуть просто шукати собі, ну, от, інших і зраджувати основному партнеру. Якщо це досить духовно розвинені люди, то це може бути просто, наприклад, от, шлюб і дуже багато друзів у цієї пари, дуже багато знайомих, популярність у цієї пари. Давайте розглянемо конкретно за місяцями, як і минулого року, я буду робити, ось перед нами вже карта, це початок року, перше січня двадцять четвертого року. Будемо проходитись за місяцями і конкретно дні найкращі, найгірші я буду ось виводити на екран. Отже, січень. Січень нас зустрічає основними положеннями такими, що місяць у нас буде у Діві, а Венера перебуває у Стрільці, щойно зайшла у Стрілець. І для нас дуже важливо перебування Венери, звичайно, в цьому знаку, зокрема, бо Стрілець – це завжди оптимізм, це завжди про розширення знань, про мандрівки, про спільні захоплення, про багато знайомих, послідовників. І Венера в Стрільці, вона передбачає, що буде хтось у парі один головний, інший буде його більше слухати. І стосунки найкращим чином вибудовуються, якщо це модель якби учень та учитель.
Ну, такого плану. Тобто один говорить, інший його підтримує, навчається від нього. Один авторитет, а другий от до нього намагається дотягтися. І в такому випадку от пара буде найкраще сформована. Венера у Стрільці, вона нам дає позитивні впливи на шлюб. І давайте розглянемо. Значить, найкращі дні для шлюбу це буде третє, четверте січня, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять дев'яте, тридцяте і тридцять перше. Тобто досить багато, незважаючи на те, що ніби період зимових свят, але хто вже планує або в кого буде необхідність, то можете обрати ось ці дні. Найгірші і середні дні я озвучувати не буду, вони перед вами на екрані. І якщо вам потрібно, то ви можете просто зробити стоп і переглянути ці дні. А ми йдемо на лютий. Венера вже буде в Козерогу. Козерог – це вже не так весело і для шлюбу, зокрема. І от дивимося, що двадцять третього січня, тобто в кінці січня, Венера переходить в Козеріг. І якщо ми говоримо про цю позицію, для яких шлюбів, для яких пар вона сприятлива буде? Тобто це буде ось із двадцять третього січня і до сімнадцятого лютого, коли Венера перейде у Водолій. То у цей час краще укладати шлюб тим парам, які вже знайомі давно, які живуть, мешкають разом, які один одного знають і не чекають ніяких сюрпризів. Сприятливим буде шлюб, якщо укладають його літні люди, тобто якщо це теж не перший шлюб, і якщо це от кохання на старості, то цілком така позиція Венери буде сприяти утриманню шлюбу і дотримання усіх формальностей, які потрібні. Також, з іншого боку, така позиція, вона теж сприяє тим, хто просто з розрахунку, з якихось формальностей повинен одружитися. І, наприклад, якщо немає особливих, ну, почуттів, але от з якихось причин це треба зробити, то от Венера в Козерогу, вона сприяє теж дотриманню всіх угод, які будуть під час укладання цієї шлюбної церемонії. Тому, якщо, наприклад, ви хочете романтика, бо ви мало знаєте партнера, у цей час краще не укладати шлюб, бо можете отримати, ну, багато потім якихось наслідків, і врешті-решт ви розчаруєтесь у цьому шлюбі. І давайте подивимося. Значить, у лютому найкращі дні, тут їх уже менше буде, ніж у січні, це п'яте, п'ятнадцяте, це двадцяте, двадцять перше, двадцять сьоме і двадцять восьме лютого. Користуйтеся. Ну і із кінця лютого, конкретно із сімнадцятого нуль другого, І до дванадцятого нуль третього, до одинадцятого точніше, до одинадцятого нуль третього у нас Венера буде перебувати у знаку Водолій. Тут уже теж зовсім інші енергії, тут уже про гостьовий шлюб, тут уже про стосунки творчих людей, про такі стосунки, що ви знаєте, будете часто з партнером в розлуці. Тобто, якщо в одного з вас або й в обох якийсь такий складний графік, ви повинні часто мандрувати, десь там літати, якісь, скажімо, відрядження у вас можуть бути, або ви людина, яка там по всьому світу виступає, ви там музикант, художник, людина творча, людина, яка працює теж із нестабільним графіком і взагалі намагається своє життя не заганяти в рамки. От для таких людей шлюб, укладений от в цей час, він буде сприятливим. Для усіх інших то краще не ризикувати і почекати до наступного от місяця. І давайте розглянемо от для таких позицій, як буде у нас у березні. То найкращі дні тут це тринадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте і двадцять шосте. І е, оскільки із дванадцятого березня у нас Венера переходить у Риби, то тут є сенс розглянути саме цей місяць, тому що Венера в Рибах – це про почуття, про романтику, про дотримання обов'язків, от саме про дотримання якоїсь вірності, розчинення в партнерстві, про високі духовні якісь романтичні емоції. І тут уже можна укладати шлюб, якщо ви от дуже сильно закохані, якщо ви хочете продовжити романтику, внести її в своє життя, якщо ви укладете шлюб з іноземцем, якщо ви хочете, щоб ваш дім він був осяяний коханням і, в принципі, побут для вас, ну, не так важливий. Тобто ви, наприклад, робите отставку, що нехай ви будете бідні, але будете щасливі. От такого плану, що ви не будете ганятися за кар'єрними висотами, а будете насолоджуватись один одним і спокоєм, і родиною своєю. То ми дивимося, що це все у нас буде в березні, тобто з дванадцятого березня і до четвертого квітня. То ось дні, які я назвала в березні, вони дуже гарно підходять для саме цієї романтичної події.
Якщо ми дивимося на квітень, то от з п'ятого квітня Венера переходить у знак Овна. І Овен, він теж не дуже підходить для укладання шлюбу, бо в цей час, ну, Венера, як сигніфікатор наших почуттів, вона нам дає різкість, вона нам дає е, таку запальність, коли люди намагаються один одного перебодати, перекричати, е, стояти на своєму. Тобто це не про компроміси, це про впертість і про досягнення вершин. Звичайно, якщо в парі ось один партнер такий, а інший до нього пристосовується, то це ще можна перетерпіти. Але коли шлюб укладається ось з Венерою в Овні, то, звичайно, він може бути дуже і дуже таким бразильським. Тобто постійні якісь зміни настрою, постійні крики, сварки, скандали. У кращому випадку, якщо шлюб укладається людьми молодими, і якщо вони тяжко працюють або займаються ну, своїм тілом, фізичною підготовкою. Наприклад, якщо це спортсмени, якщо це бізнесмени, якщо це люди, які, ну, просто працюють там на винос, і у них просто не залишається вже сил там кричати один на одного, вони вже спокійні. В будь-якому випадку це не те, щоб найкраща позиція була для укладання шлюбу. Але, тим не менш, якби життя йде, і, напевно, хтось захоче саме в квітні це зробити. То давайте розглянемо. Найкращі дні у квітні – це десяте, одинадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, сімнадцяте і двадцять перше квітня. Давайте почнемо із першого травня. То в кінці квітня Венера переходить у шикарнючий для неї самої і для нас, якщо ми займаємось сферою почуттів, краси, сферою якоїсь гармонії, сферою плодороддя, то тут Венера переходить у Телець. І з двадцять четвертого квітня і до двадцять третього травня Венера буде перебувати в цьому знаку. Це один із найкращих періодів саме для справ шлюбних, для того, щоб якби родину започаткувати, щоб народити дітей, щоб дім був як повна чаша, щоб був спокій, щоб була вірність у партнерстві і щоб було взаємопорозуміння і матеріальне, і духовні якісь здобутки. Ну, в основному, звичайно, матеріальне, бо телець все ж таки, ну, нас спонукає накопичувати. І давайте подивимось. У травні найкращі дні – це сьоме, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, дев'ятнадцяте і двадцяте травня.
Червень. Із кінця, із двадцять четвертого травня, Венера переходить у Близнюки, і це нейтральний, в принципі, знак і для шлюбу. Він не дуже сприяє, але й не заперечує шлюб. Близнюки, вони дають таку легкість, коли люди там посварилися і відійшли. Але таких сварок, якихось перепалок, їх буде, ну, досить багато, і вони можуть виникати спонтанно, і так само спонтанно перетікати у просто дружню розмову, і навпаки. Добре, якщо люди об'єднані якоюсь ідеєю, якщо вони мають спільних друзів, спільні компанії, якщо вони обидва легкі на підйом і можуть кудись виходити, гуляти, переїжджати, і вони не сидять на місці і не точать один одного. Тобто такий період от, сприятливий для саме пар, які об'єднані поняттями от друзі, інтелект, цікавість, поїздки, переїзди, якась творча праця, творчо-інтелектуальна. От в такому випадку вони знайдуть легко спільну мову і зможуть домовитися. І давайте подивимось, у червні у нас найкращі дні – це третє, четверте, сьоме, восьме, дев'яте, п'ятнадцяте і шістнадцяте. Як бачимо, не так, щоб дуже багато днів, але є з чого вибрати, все ж, якщо готуватись заздалегідь до цієї події. вісімнадцятого червня Венера переходить у знак Рака і починається теж, тобто це кінець червня і частина липня. І от в цей час дуже і дуже будуть вдалі оці теми пов'язані із шлюбом, із родиною, з домом і із якби, закладенням родового гнізда. Варто зайнятися цими питаннями так чи інакше. Навіть якщо ви просто зустрічаєте в цей час людину, от знайомитесь з нею, дуже вірогідно, що вона може стати супутником життя. І давайте розглянемо на липень. Значить, у нас кінець червня і до десятого липня у нас ось ця позиція Венери буде. Але конкретно давайте розглянемо липень. Значить, у липні найкращі дні перше, друге, шосте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, двадцять восьме і двадцять дев'яте липня. З одинадцятого липня Венера переходить у Лев, і це теж непоганий знак для того, щоб створити шлюб. Лев любить дітей, Лев любить свята. Добре, якщо це вже забезпечений шлюб, щоб молодята не переживали через свій побут, вони не переживали через кожну копійку і могли вже, ну, якось розвиватися. Добре, якщо обидва в цій парі хочуть і люблять дітей. І якщо вони от створюють пару і теж на підставі кохання. Бо лев, він не дуже любить якісь розрахунки, і він не любить таких людей, які от через розрахунок починають створювати пару і там щось якимось чином так сухо намагаються створити. Наступним ми будемо розглядати серпень. І от буквально із п'ятого серпня Венера переходить у знак Діви. Що нам це показує? Діва загалом не сприяє таким справам амурним, любовним, укладанню шлюбу за коханням. І тут можна вчинити так само, от з порадами, так само, як для знаку Козерог, що краще укладати шлюб, якщо ви один одного добре знаєте, якщо ви вже тривалий час, наприклад, живете у цивільному шлюбі і зараз вирішили просто от формально це закріпити, або от є якась необхідність, що, ну, інакше не можна. Тобто діва – це завжди служіння, це завжди праця. І будьте готовими до того, що у стосунках доведеться один під одного якось підлаштовуватись, себе змінювати, налагоджувати ці стосунки. Стосунки можуть бути холоднуватими, формальними. І от для тих, хто закоханий, хто хоче продовжити якби почуття, щоб вони були якнайдовше, то краще в цей період не укладати шлюб, от в період, коли Венера у знаку Діви, тобто конкретно на двадцять четвертий рік, це весь серпень із п'ятого числа. Тим не менш, якщо хтось захоче, то можна все ж таки використати дні от і в цей період, якщо хтось от готовий, так, до, або от має такі якби стосунки, от які я описала, так, тобто це вже дорослі люди, які сформувалися, які не чекають ілюзій якихось від шлюбу, а які от готові дійсно ділитися побутом, один про одного дбати, то у серпні найкращі дні для шлюбу будуть це перше, друге, третє, восьме, після обід з тринадцятої години, дев'яте, десяте, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять дев'яте та тридцяте. Не так вже й мало днів, як бачимо, ну, але от Венера у Діві, вона змушує замислитись. Ідемо далі.
Наступний у нас вересень, і е, із кінця серпня, з двадцять дев'ятого серпня, Венера переходить у Терези. Це чудовий знак для будь-яких партнерських союзів і для шлюбів в тому числі, для того, щоб створити спокійну, гармонійну родину, для того, щоб збагачуватись разом духовно, матеріально, інтелектуально, і для того, щоб створити от красиву пару, так, і щоб мир був, спокій у родині. То на цей період, саме на вересень, найкращі дні будуть п'яте, шосте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять п'яте і двадцять шосте. Небагато днів, але використати їх цілком можна. І з двадцять третього вересня і до сімнадцятого жовтня Венера буде у знаку Скорпіон. Цей знак, він традиційно не рекомендується для родинних справ, для шлюбних справ. Венера тут почуває себе погано, а Венера у нас відповідає, сигніфікує почуття, красу, гроші. І от уявіть, що ці сфери у закладанні шлюбу, що ви їх просто, ну, якби сплющуєте і кудись кидаєте, куди подалі. Тобто, якщо образно, то от уявіть, що у вас є гаманець, і ви його просто кидаєте у сільський туалет. А для того, щоб гроші були ціліші. Але тоді для того, щоб дістати ці гроші, вам доведеться самому залізти в цей сільський туалет і забрати цей гаманець. Тобто приблизно ось так можна на цьому, хай такому не дуже гарному прикладі, але достатньо наочно це показати. Тобто Венера у Скорпіоні – це завжди якийсь пристрасть, це завжди якісь перекоси нездорові, це прив'язаність може бути хвороблива партнерів один до одного, може бути прив'язаність до чогось іншого, і до рідин, і до речовин, і до інших людей. Тобто Венера у Скорпіоні, вона має багато сюрпризів. Тому краще в цей період не укладати шлюб, якщо не хочете потім, ну, несподіваних сюрпризів, найчастіше неприємних. Але тим не менш, давайте подивимось. Жовтень. Найкращі дні – це третє, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять друге, двадцять третє, двадцять дев'яте, тридцяте і тридцять перше. Ці дні вони можуть пом'якшити вплив Скорпіона, але це вибір кращого із гіршого.
Тому краще розглянути уже наступний період, це із сімнадцятого жовтня до одинадцятого листопада Венера буде у знаку Стрільця. Знову, як ми починали цей рік. Справа в тому, що Венера в дві тисячі двадцять четвертому році не буде ретроградною, тобто якось так, що не зачепиться період ретроградності, і тому вона дуже швидко ходить і проходить ось це коло. І давайте дивитись. На листопад у нас найкращі дні чотирнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять сьоме і двадцять шосте. Майже весь листопад Венера буде в Козерогу із дванадцятого числа. А от у грудні, сьомого грудня, Венера переходить у Водолій. Про Козерога та Водолія я вже говорила на початку відео, тому ви можете просто переглянути от початок року, там е, ті самі позиції Венери. Е, просто подивимося, що у грудні найкращі дні будуть дванадцяте, тринадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, двадцять третє і двадцять четверте. Е, також тут будуть ловитися протягом року періоди ретроградного Меркурія. Він не так критично впливає на шлюб, але його краще уникати для того, щоб потім не переробляти, наприклад, документи, не бігати от з якимись там недоробками, що щось не туди поставили, або підпис не той, або, наприклад, під час там церемонії, всіх цих процедур шлюбних, щоб не було, ну, якихось теж сюрпризів, що доведеться там перешивати, переробляти, що гості там не прийдуть ті, які заплановано, і так далі. Тому періоди ретроградного Меркурія краще уникати. Детальніше про ретроградний Меркурій я вже буду говорити у своєму відео в річному прогнозі на дві тисячі двадцять четвертий рік. І також я завжди говорю про періоди Меркурія у своїх групах. Це Фейсбук, це Інстаграм, також згадую про це у щоденних прогнозах. Тому, якщо ви не підписані, підписуйтесь, щоб не пропустити найцікавіше і актуальніше. І також приєднуйтесь до моїх груп і моїх соціальних сторінок. Дякую вам всім за увагу, приємного вам часу доби, веселих свят і до побачення!